І я завжди кажу, що від нас треба робити все можливе, а неможливе хай робить Бог. Привіт, прикла... прекрасні. Привіт, прекрасні люди. Е, я рада вас бачити тут. Надіюсь, ви тут з власної волі. І якщо ви думаєте, що це щось безкоштовне, а-ля безплатний сир лиш у мишоловці, і тут не буде нічого цінного, то ви глибоко помиляєтесь. Якщо ви прийшли сюди на аскезу, то розкажу вам, що це таке та аскеза. Це так само, знаєте, як молитва і піст. Тобто піст – це як відмова від чогось на якусь кількість днів, а молитва – це запровадження нової звички. Молитися щоденно також якусь кількість днів, яку ви собі там заплануєте задля чогось, задля чогось. Зазвичай це на виконання якогось свого прохання, якогось свого бажання. І так само аскеза. Це свідома відмова від чогось або свідоме, як це правильно? Свідоме вироблення якоїсь звички задля чогось, втілення свого якогось бажання або свого якогось прохання. В першу чергу ви маєте зрозуміти, яке ви хочете, щоб здійснилося бажання. Далі провідчувати всім своїм тілом, який у вас там стан. От ви вже в тій точці, коли ваше бажання чи ваше прохання здійснилося. Для чого воно вам? Що ви там відчуваєте? І від цього моменту, коли ви будете знати своє бажання і відчуєте всередині той стан, починається маленька магія. Аскеза – це така, знаєте, маленька копілочка, яку ми щоденно будемо вкладати, кидати свою монетку зі своєї енергії, зі свого наміру, який ми будемо виконувати, щоб в кінці копілочка була наповнена і можна було тішитися своїм результатом і тішитися е, тим виконанням свого бажання, не перекладати відповідальність на магію чудо. До того, що дуже часто ми е, щось собі записуємо, щось хочемо, але ми не готові це робити. Ми Ми не готові, просто перекладаємо, ой, я напишу, а там якось воно станеться, якщо має статися. Ніфіга. Воно не станеться, якщо ви не докладете туди капельку своїх зусиль, які напряму будуть впливати на ваш результат. Тобто в кожної людини є вибір або робити, або не робити. І від цього залежить, або буде результат, або не буде ніякого результату. І я завжди кажу, що від нас треба робити все можливе, а неможливе хай робить Бог. Знаєте, як в тому приколі, що коли е, жінка, я не пам'ятаю якийсь то уривок, уривок з якогось фільму, жінка каже: Боже, Боже, чого ти мені не даєш виграти в лотереї? І кілька днів вона питається це і вже в такому, знаєте, розчаруванні. А Бог вже не витримує і каже, ну ти хоча б білет купи, щоб ти виграла в тому, в тій лотереї. І тут таке саме. З кожної нашої дії складається якийсь пазлик, якийсь результат. І зазвичай це ті маленькі дії, які потрібно робити щодня, які ми думаємо, що не є важливі, але кожна цеглинка за цеглинкою вибудовують якийсь дім. І що ми будемо робити на початку? Давайте уведу вас в курс діла, як ми будемо брати аскезу і що ми будемо робити. Спочатку ми будемо будувати такий маленький фундамент, з, який складається з трьох днів. Три дні максимально важливі. Прошу вас сильно включитися, тому що перші три дні ми будемо писати нашу точку А і точку Б. Буде практика, яка буде визначати ем, ваш подальший план дій. Другий день я розкажу, чому ми дуже часто не доходимо до кінця і що нам заважає рухатися, чому мозок саботує потрібні дії, які, ну, дуже потрібні, які ми собі прописуємо, ми собі обіцяємо, але зазвичай зливаємося. І на третій день, вже в такому натхненному стані, ми запишемо і візьмемо аскезу, ту, яку вам зараз дійсно потрібно. У нас буде дуже багато творчості, творчих завдань, з'єднання з своєю внутрішньою дитиною. Е, є таке поняття в транзакційному аналізі, що в кожної людини є три егостани. Е, я дорослий, я батько і Внутрішня дитина, якщо я не помиляюсь. І цей контакт зі своєю внутрішньою дитиною зазвичай залежать всі наші дії, які ми робимо або не робимо. Тобто, якщо ми ігноруємо свої «хочу», а ставимо на перше місце тільки «треба», відповідно, в нас не буде ніяких сил і енергії на ті дії, які треба. Я завжди кажу, що треба робити перше те, що ви хочете, бо те, що треба, ви зробите так чи інакше. Тому таке. Скажу про себе два слова. Мене звати Василина. В першу чергу така ж сама людина, як ви. Просто зараз обираю йти за серцем. Що значить за серцем? Йти в те, що мені подобається, в те, від чого у мене горять очі, в те, чим я готова займатися безкоштовно ціле життя, те, що я люблю робити. Я дуже творча людина, людина, яка весь час розвивається в постійному розвитку, постійно щось вчиться, постійно щось читає, постійно їздить на якісь майстер-класи, конференції, бо мені це все цікаво, мені це все треба. Любить нові знайомства, ставить собі нові виклики. Зараз я провідник гри Ліла, проводжу мак-сесії. Незабаром буду йти вчитися на психолога когнітивно-поведінкової терапії. Це для того, щоб розуміти ще краще, як екологічно проводити ігри, тому що весь процес на грі Ліла, він такий трошечки магічний, тому що ми дістаємо деякі такі ситуації, які дуже нас зачіпають, такі дуже чутливі, з якихось минулих досвідів, і ми напряму чіпляємося, ем, точніше, ми напряму працюємо з мозком, з нашою свідомістю, підсвідомістю. Ось так. Рада вас бачити тут. Записала таке не дуже змістовне відео. Нехай це буде вважатись моєю першою такою спробою бути відкритішою тут для вас. Дякую, всім гарного дня!